Друзі, привіт! Хто вже тільки не нагадує, що скоро сплине термін, відведений законодавством для переогляду обмежено придатних. Скоро 5 червня, Міноборони чи не щодня про це наголошує. І от нібито все зрозуміло, всі вже почули, що це прописали як обов'язок, але, друзі, є декілька дуже важливих нюансів, які потрібно знати обмежено придатним, які планують пройти цей переогляд, які не планують з'явитись на переогляд, що буде до 5 червня, а що буде після. І, як завжди, нагадую, не забудьте підписатись на канал, ви допомагаєте його розвивати, просувати відео в рекомендації, боротися з політичним популізмом, з їхніми зловживаннями. І також, кому потрібно, заходьте в мій телеграм-канал, там багато корисної юридичної інформації, важливих новин, моїх коментарів, посилань на судові рішення, а також там є зразки заяв, які вам можуть допомогти у захисті ваших прав. Ми подивимось зараз із вами знову ось в це таке коротеньке, але дуже змістовне формулювання закону 3621. Тут зазначається, що громадяни віком від 25 до 60 років, якщо мають статус обмежено придатних, зобов'язані пройти повторний медичний огляд на ВЛК з метою визначення придатності до військової служби. І сказано громадяни. Це означає, що і жінки військовозобов'язані, які перебувають на військовому обліку, і чоловіки. Якщо до 25 років людина, незалежно жінка чи чоловік, має статус обмежено придатного, навіть якщо строк дії попередньої ВЛК вже сплинув, все рівно цей обов'язок не розповсюджується. І друге, вони пишуть, громадяни зобов'язані самостійно звернутися до ТЦК або через електронний кабінет з метою отримання направлення на ВЛК. Тобто, одразу кажу, перша складова цього обов'язку – це направлення. І громадяни, відповідно до норми закону, зобов'язані самостійно його собі здобути. Переклали цей обов'язок на громадян. Способа тільки два. Перше – це самостійно пройти в ТЦК, отримати під підпис направлення в ТЦК. І друге – це через Резерв Плюс. І це означає, що як тільки ви сформуєте чи отримаєте ось це направлення, організація подальшого вашого медогляду, його дата, повноважність ВЛК, графіки їх проведення цих медоглядів, все це покладається тепер не на вас, а на них. І відповідно ось цей обов'язок, який також передбачений в цій статті, як вони написали, зобов'язані пройти медогляд, ось цей обов'язок неможливо реалізувати без належної роботи ТЦК та СП та ВЛК. Це означає, що якщо ви згенеруєте собі направлення до 5 червня, а медогляд призначать після 5 червня, з якихось інших причин, організаційних, можливо, то формально ви все зробили відповідно до закону. І у разі, якщо ТЦК Все ж таки накладе штраф, ну, буде набагато більше шансів оскаржити потім такий штраф. Що означає, що ось цей статус обмежено придатного після переогляду на ВЛК автоматично стане ось цим таким проміжним статусом, який вже наразі є в наказі 402, саме придатний до служби в ТЦК та СП, в частинах забезпечення, логістиці, зв'язку, в навчальних центрах і так далі. Якщо ваш стан здоров'я за цей час з моменту попередньої ВЛК і встановлення ось цього статусу обмежено придатного не погіршився суттєво, то дуже велика вірогідність того, що відповідно до ось цього оновленого розкладу хвороб тепер ваш статус буде або повністю придатний до служби, або ось придатний до служби в тилових частинах, в частинах забезпечення ТЦК і так далі. Тобто тільки якщо у вас прям суттєво погіршився стан здоров'я, ви можете це підтвердити, у вас там прогресує ваше захворювання, є відповідні документальні підтвердження цього, тоді можна розраховувати на непридатність. Але якщо нічого не змінилося, то якщо ви хочете хоча б претендувати на ось цей статус придатного до служби в тилу, потрібно заздалегідь про це попіклуватися. Це означає, що вам потрібно все ж таки підготуватися до такої ВЛК, отримати відповідні висновки профільних лікарів, краще з державних лікарень, з спеціалізованих центрів, щоб це мало таку певну вагу і обов'язково внести до ЄСОЗ. Ось до таких документів лікарі ВЛК дійсно ставляться обачніше і більш відповідально, а не просто до усних скарг під час медогляду. Тепер, друзі, на що ж чекати після 5 червня? По-перше, як я вже сказала, якщо ви встигли до 5 червня згенерувати собі електронне направлення або отримали його в ТЦК, то шансів не отримати штраф більше, а якщо його все ж таки отримаєте, то і скасувати такий штраф шансів набагато більше. Позиція Міноборони насправді в цьому дуже радикальна. Вони хочуть, щоб переогляд був проведений під ключ до 5 червня і був отриманий новий статус. Але тим не менш, ми з вами добре знаємо, вже хто слідкує за моїми відео і судову практику, як судді тлумачать, що є поняття вини, є поняття складу правопорушення, є обов'язок ТЦК. Тобто всі ці категорії будуть точно працювати на користь громадянина, який не ухилявся і все ж таки сформував собі це направлення до 5 червня. Далі, друзі, розшук. Формально, як правопорушення, вони можуть це кваліфікувати і подати людину в розшук. Але тут два цікавих моменти. Якщо людина вже в розшуку перебуває, таких дуже багато, за якоюсь там, наприклад, неявкою за повісткою, то людині, знаєте, вже від цього не холодно, ні жарко, хоч 10 разів нехай подають в розшук, він оцей статус так і буде в резерв плюс, причому невідомо там сукупність цих правопорушень, чи тільки одне, останнє, ну і так далі. Але тут, як це не смішно, на користь громадян працює саме нове оновлення резерв плюс, <laughs> про яке я говорила у попередньому відео, рекомендую, подивіться.
де можна побачити, за яке правопорушення саме людину подали в розшук та коли. Тобто це дозволяє дізнатися дату приблизну виявлення правопорушення. Є дата розшуку. Це означає, що ось ця історія, коли вони застосовують строки давності в один рік, а не 3 місяці, щоб притягнути до відповідальності, в даному випадку не буде працювати, якщо у людини в резерві, наприклад, з'явиться порушення припису закону щодо неявки, наприклад, на переогляд обмежено придатного, так? І з відповідною датою розшуку. Тоді вже можна буде посилатися на цю дату, на строки притягнення до відповідальності і так далі, використовувати це для захисту своїх прав, якщо буде накладено штраф. Я нагадаю, що якщо такі штрафи будуть накладатися на громадян, які вчасно не пройдуть цей переогляд, не потрібно забувати, що діють і досі працюють загальні вимоги КУпАП, які мають дотримуватися представники ТЦК. Тобто це і обов'язково складати протокол, обов'язково запрошувати на розгляд справи, доводити вину, докази і усі різні процедурні моменти, які дуже часто озвучую в своїх відео. І бувають такі ситуації, наприклад, як з оновленням даних, коли людина насправді то не виконала обов'язок, але було стільки процедурних порушень з боку ТЦК, що суди все рівно скасовують штрафи. Якщо це відео для вас було цікавим та корисним, обов'язково сигналізуйте в коментарях, пишіть свою думку, ставте вподобайки, поширюйте це відео, підписуйтесь на цей канал. Ваш інспектор права.